Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми хочемо поговорити про помилки, які ви допускаєте в домашніх завданнях на тему розподільна властивість множення.
Властивість множення.
Ми також зробили декілька помилок, коли робили домашні завдання. І ми хочемо показати, які саме помилки, щоб коли ми їх виправимо і ви їх виправите, ви і ми більше ніколи не,
Їх, ми їх не допустимо.
да, ми більше ніколи не помилялися, так? Але давайте згадаємо, що ж таке оця розподільна властивість множення. Ось дивіться, щоб число, щоб якесь число, в даному випадку А, помножити на що, Лізочка?
Помножити на суму двох чисел
На суму двох чисел або,
або на різницю двох чисел.
так, ми можемо це число помножити на кожне, так,
Окреме число.
окреме число. В даному випадку у нас ми множимо на перший доданок і на другий доданок. У випадку різниці ми множимо на зменшуване,
На, а потім на від'ємник.
а потім на від'ємник. Важливий момент, що у результаті у нас утворюється що, Лізочка?
У нас утвориться не одна, а вже дві.
Два однакових числа чи дві однакові букви. Це дуже важливо, бо якщо у вас після знака рівності не буде двох однакових чисел або двох однакових букв, ви зробили приклад невірно.
Це невірно.
Ось так, ось так невірно зробила приклад Ліза, так? У нас був ось такий приклад. п'ять помножити в дужках два ем мінус один. І Лізочка, Лізочка написала ось так. Вона написала, що це дорівнює п'ять помножити на два ем мінус один. От що тут ти зробила неправильно?
Я тут зру... У мене не, вже не дві п'ять, а одна п'ять.
Дивіться, у нас після знака рівності ось наше число А. Тобто воно п'ять, але це таке саме А. І у нас тих п'ятірок мало б бути після знака рівності не одна, дві, звичайно.
Не одна, а дві.
А у нас в цьому прикладі вона чомусь нещасна одна. Так? Так, ми загубили другу. І у нас весь приклад пішов неправильно. Так, Ліза?
Так.
Ми мали п'ять помножити на два ем, а потім що ми мали зробити?
А потім п'ять мінус п'ять помножити на один.
Так, ми просто загубили оцю другу п'ятірку. Ліза просто взяла А помножити на Б, а потім просто відняла С, забувши ось про це А. Так?
Так.
І тому приклад получився невірним. А вірний приклад робиться ось так.
І це дорівнює десять ем мінус п'ять.
Ми п'ять, наше число, множимо на, на два ем, тобто два ем це в нас Б, ось наше А Б, мінус, ось наше знову А, тобто наша п'ятірка, помножити на С, на одиничку. І у нас це дорівнює десять ем мінус п'ять. Оце правильний варіант. Перший варіант – це помилковий, другий варіант вірний.
Вірний.
Так? Це була наша перша помилка, яку ми допустили у домашньому завданні. Давайте це заберемо і подивимося, яку ми зробили другу помилку.
Та другий.
Друга помилка була пов'язана з тим, що Ліза просто не розуміла, що треба зробити. Що це таке за Q? І що це таке за N? І чому це просто Q якесь, а це просто якесь N? Чи треба Q мінус Q, щоб нуль був? Ну, просто не знала, що робити, так, Ліза? Не знала.
Так.
А чому не знала? Тому що це була якась просто буква. Тут же буква з цифрами йде, а тут якраз просто буква, да?
Так.
Так. Але це не просто буква. Та? А що це?
Це одиничка.
Це один Q. Так, це не просто буква, це, це Q. Але цього Q у нас один. Так? Дивіться, як все просто. Це не просто. Це не просто Q. Так само.
Це од...
Так само і тут. Це не просто N.
Це один ен.
Це один N. Якщо отак ми зараз зробили, ну, по-моєму, все стає дуже-дуже ясно, так?
сто двадцять сім ку мінус один ку дорівнює сто двадцять шість ку.
Так, а в другому випадку
тридцять чотири ен плюс один ен дорівнює тридцять п'ять ен.
це вже кінцевий результат. Зараз ми ще трошки по-інакшому зробимо. Але давайте так, дійсно, коли ви до Q додали одиничку, вам все стало відразу зрозуміло, що це сто двадцять шість ку, так?
А це тридцять п'ять ен.
А це тридцять п'ять ен.
Так? Зараз ми трошки поставимо. І нема проблем. Так, Ліза, зовсім нема ніяких проблем. Проблема була в тому, що не було цифри. Ми не було цифри, і мозок заплутався, так, Ліза?
Так.
Але ви розумієте, що якщо у вас пише одна буква Q чи ще якась, це один Q, це один М, це один Н, це один. Але нас хотіли, не, ну, це кінцевий результат, але взагалі-то хотіли, щоб ми зробили трошки інакше. Чому трошки інакше? Тому що ми займаємося розподільною властивістю множення. Ми знаємо, що у нас є сто двадцять сім ку відняти один ку. Подивіться, ось наш вираз. Так, Ліза?
Так.
Нам треба його тепер навпаки. У нас були дужки, і треба було розкрити в першому випадку, так? А тепер нам треба з цього другого варіанту, ми його спростили.
Так.
Тобто ми його розкрили дужки, навпаки зробити. Зробити його в дужках. Як ми це можемо зробити?
Ми можемо зробити так. Q помножити в дужках сто двадцять сім мінус один ку.
Як?
Ой, сто двадцять сім ку мінус один ку.
Не поняла.
А, ну, то есть ку помножити в дужках сто двадцять сім мінус ку.
Бачите, Ліза знову зробила велику помилку.
Ну, я сказала, я сказала ку помножити в душ, в дужках сто двадцять сім ку мінус один ку.
Ну, це неправильно, Ліза. Ну, бо це неправильно.
Чому?
Бо дивись, дивись, у нас варіант який. У нас отакий варіант. сто двадцять сім ку мінус один ку, так? Нам треба цей варіант привести до дужок. Як ми його приведемо? У нас тільки повторюється два рази що?
То ку.
Q, тобто, щоб нам зробити в дужках, що нам треба зробити?
Ну, я ку, я сказала, що
Ну, ти сказала Q, добре, ти сказала Q, далі що?
ку помножити в дужках сто двадцять сім ку мінус один ку.
Як це? Тобто у нас Q буде три рази повторюватися.
Ну, сто двадцять сім мінус один.
Тут двадцять сім мінус один. Але скільки, скільки раз ти сказала неправильно? Скільки раз? п'ять, сім, вісім. Скільки разів ти сказала неправильно? Ну, скільки разів от ти би робила контрольну роботу, і цей приклад ти би зробила на два. Так? Ну так? Ти би цей приклад зробила на два?
Так.
Ну, зробила. Тобто ти знову його не, не засвоїла.
Ні.
Ти ж хотіла повторити три рази Q. У нас є якась така формула, де у нас Q повторюється три рази. Ану, давайте подивимось.
Ні.
Я щось не бачу. А ти бачиш? Ти хотіла три рази повторити Q. Якщо б ти відкрила дужки у цьому варіанті, як, як в тебе би дужка відкрилась? Що би в тебе було?
Не, в неї було би сто двадцять сім куку. Бо ти куку, так? Якщо б ми відкрили дужки, у нас було б не сто двадцять сім ку, а сто двадцять сім куку. Так? Ну, це те правильно?
Ні.
Ні, це неправильно. Ліза помилилася вісім разів. Чи п'ять?
Ні.
Ну, багато, багато, багато разів Ліза помилилася.
Нуль. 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 Нуль.
Вона не любить визнавати свої помилки. Чому я хочу написати сюди, винести ку, щоб у нас цифри були спочатку, а потім букви. Це правильно. Так? І вже в цьому варіанті у нас що дорівнює?
В цьому варіанті дорівнює сто двадцять шість ку.
сто двадцять шість ку. Правильно, так як і має бути сто двадцять шість ку. Це правильний варіант?
Так.
Це правильний варіант. Добре.
Йдемо к третьому.
Давайте йдемо. Ви бачите, що дуже важливо, важливо думати і дивитися. Дивитися, Лізочка, це дуже важливо, тому що одна маленька-маленька помилка і все, і, вираз, і приклад зроблений невірно.
І все.
І приклад зроблений невірно.
Кінець світу.
Кінець світу. Так, дійсно, кінець світу. Так, ну не кінець світу, але неприємно, скажімо так. Добре, і третій у нас, ем, третій у нас приклад, який ми зробили неправильно, стосувався ось, ось нам також треба було спростити вираз. І що Лізочка зробила? Вона його спростила. Вона спростила його просто геніально. <laughs> Вона взяла і написала, що це сто а. І все. І все, і сто а. І хай буде сто а. Неуважність е, призвела до того, що Ліза просто взяла всі цифри і, щоб багато не думати, <laughs> ми просто їх додали всі цифри і написали А. <laughs> сто плюс А. Ну, так ми написали. Та? І що ти зробила неправильно, Ліза?
А навіщо я плюсувала?
Ну, ти, я не знаю, от я теж не знаю, чого ти все приплюсувала. Що ти от зробила неправильно? Чому цей приклад зроблений, оце сто А неправильне? Ну так, що нам додати всі оці цифри, у нас буде дійсно сто.
Тому що... Бо навіщо я проплюсувала, ну, цифри з буквами до просто... А, а, ну,
Ну просто цифри. А от я теж не розумію, зачем ти це, це зробила. Я, я це теж не розумію, чесно кажучи. Так? Це неправильно. Я вам зараз покажу, чому це неправильно. Чому не можна Ліза, ти хочеш щось відповісти? Ліза тягне руку, Ліза хоче щось відповісти. Кажи, що ти хочеш сказати?
Я хочу сказати, що, чому це неправильно.
Так, чому це неправильно? Кажи.
Тому що, тому що це не сорок дев'ять просто А, це сорок дев'ять помножити на А, плюс двадцять один помножити на А.
Так.
І це вже неправильно, це не буде вже сто, це буде більше.
Да, зараз, зараз я вам покажу. Так. Давайте зараз просто подивимося, як, як мало бути би правильно. Ви мали просто е, додати цифри з буквами, так? Тому що, дійсно, це не просто сорок дев'ять а. І це не просто А і Б плюс С в дужках. Це, це А помножити, А помножити на Б, А помножити на С, сорок дев'ять помножити на А. Дивіться, якщо ми замість А, замість А,
Підставили б множення,
ну, підставили б будь-яку цифру. Давайте візьмемо цифру три. Просто замість А.
то вже не буде.
Ви би ніколи в житті до сімдесяти не додавали би тридцять, якщо б у вас замість букви була би цифра. Ви би зрозуміли зразу, що вам сімдесят спочатку треба помножити на три, а потім вже додати тридцять, якщо б у вас були, була б якась певна цифра.
А потім вже додати тридцять.
Але так як у вас цифри не було, так? Так як у вас цифри не було, так як у Лізи не було цифри, а була ось така буква, вона щось легко, вона навіть не подумала, що сімдесят це не просто А, сімдесят А, що це сімдесят помножити на А. І вона так легко додала це до, е, до, додала всі результати, склала і отримала оце сто А. І це неправильно, це два. Це два тобі два.
Ні, це, це не два, це один.
Це тобі два. Да, це, це, да, це взагалі неправильно зроблено. Того у нас мал, ми мали отримати ось кінцевий результат сімдесят А плюс тридцять.
Перший це, перший це помилковий, а другий вірний.
І перший варіант це був, а другий варіант був вірний. Ви коли робите приклади, ви маєте дуже уважно дивитися, що ви робите. Не забувати, особливо, <laughs> да, як це робити, так.
Як це робити?
Особливо не забувати, коли у вас є цифри і букви, от в цьому виразі, що це не просто двадцять один А, що це ми множимо, так?
Ага.
Що це множення, і це множення. І якщо ви просто якусь цифру підставили, ви б ніколи в житті не зробили отак, як зробила перший раз Ліза. Так? Але нічого страшного, ми на помилках вчимося.
Без помилок люд...
Без помилок неможливе навчання, так? І е, добре, що вони виникають, ми їх виправляємо, і більше, я сподіваюся, ніколи не будемо робити, так, Лізочка?
Так.
І якщо вам сподобалось наше відео,
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
і старайтеся бути уважними і Помиляйтеся якомога рідше, так?
Так.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!